Телерадіокомпанія «Лозова» вітає всіх, хто стежить за міськими новинами разом з нами. Я, Вадим Гоч, розповім про міське життя початку тижня. Отже, сьогодні про наступне. Із правилами благоустрою городяни вже обізнані. На більшості подвір'їв чистота і порядок. Тенденція, яка тішить освітян. Розмір плати залишається на рівні минулого року. Новації бюджетного процесу та новації закону про місцеві вибори. Зі словами привітання лозівський міський голова звернувся особисто. Про славетні подвиги прадіда. Лозівчани вшанували пам'ять загиблих. У котельнях «Теплоенерго» у понеділок включили електрику. Без неї підприємство працювало п'ять місяців. Нагадаємо, енергетики одразу по завершенні опалювального сезону всі об'єкти комунального підприємства «Теплоенерго» відключили через борг за електроенергію. На сьогодні домовленості із Харківобленерго досягнуто. Погоджено графік погашення заборгованості, який мають суворо дотримуватися, розповів на нараді керівників комунальних підприємств директор «Теплоенерго» Леонід Глоба. Він виказав впевненість, до першого жовтня встигнуть і об'єкти, і мережі підготувати.
В отношении технической части мы не хуже идем, чем в прошлом году. Значит, нас осталось, вот как только электроэнергия будет, мы додавливаем сети магистральную, это основная у нас задача, это магистраль. Вот, внутрянки мы все уже продавливали на испытательное давление. Я думаю, что до конца сентября у нас внутрянки все будут заполнены.
По газу боргів «Теплоенерго» немає і на сьогодні чи не єдине в Харківській області стовідсотково розрахувалося за блакитне паливо за дві тисячі п'ятнадцятий рік. Цю інформацію розміщено на сайті Нацкомісії, зазначив директор комунального підприємства. Із правилами благоустрою більшість мешканців приватного сектору Лозової вже обізнана і дотримується їх, розповідають інспектори відділу благоустрою управління житлово-комунального господарства. Біля більшості подвір'їв порядок, чистота, клумби, але є й виключення. Тому ходять, перевіряють, нагадують і не тільки мешканцям приватного сектору, а й підприємцям.
Із тим, що треба прибирати не тільки у своєму дворі, а й за ним до борта дороги, мешканці приватного сектору знають. А тут як кому поталанило. Є ділянки невеличкі, а є й по п'ять метрів. Якщо у власника в наявності приладдя, розповідає інспектор Ірина Діденко, суперечок жодних людям і нагадувати не доводиться. Якщо немає, жителі супротив чинять, але залишають їм приписи на реакцію до чотирьох днів, після укладатиметься протокол. Його розглядатиме адмінкомісія, вона і вирішуватиме, чи то попередженням обмежитися, чи то штраф призначити.
Для частного сектора от трёхсот сорока до тысячи трёхсот шестидесяти.
Це подвір'я хоч і неприглядне, але власники на припис вже відреагували. У їхніх сусідів поки є час. Іншим залишають приписи щодо куп сміття біля подвір'їв та вздовж дороги. Трапляються будинки покинуті, але у всіх їх є власники, переконують в управлінні житлово-комунального господарства. Торік інспектори обійшли місто, склали реєстр кинутих домів, його зі свого боку опрацювали служби і чи не за кожним знайшли господарів.
У виключній більшості у тих ділянок, які захаращені, на яких організовано стихійні звалища, або ж вони по, заросли бур'янами, є власники. На превеликий жаль, для того, щоб реагувати на, на таку ситуацію, у нас повинен бути ця людина перед нами, щоб скласти відповідний протокол або припис, і його паспорт. В більшості ці мешканці міста відсутні, ну, можливо, за економічні якісь там проблеми, виїхали на роботи за межі Лозової, Харківської області, а деякі за держави.
Комунальники можуть прибрати такі території власнику, коли об'явиться, доведеться оплатити всі ті витрати, але щоб сьогодні роботи провести, потрібно фінансування. В цьогорічному бюджеті таких витрат не передбачено, зазначає начальник У Ж К Г Олександр Залізінський. Те ж саме і з підприємцями. Багато часу йде на пошуки власників покинутих будівель. Часто про першого інформація є, а далі об'єкт продавався, перепродавався і кому зараз належить, з'ясувати важко.
Ми шукаємо, знаходимо і в містах Дніпропетровську, ну, але ця робота не так швидко виходить, як би ми її хотіли.
Якщо власника знаходять, з нього і питають. Навіть на усні зауваження і прохання господарі об'єктів реагують, переконує інспектор Ірина.
В сроке два дня, пожалуйста, выкосите. И более-менее, пожалуйста, пообрывайте объявления на вашем здании, потому что это не доска объявления, у вас тут все в объявлениях.
Працюють із комунальними підприємствами. У кожного свої санітарні зони біля мереж, за якими мають слідкувати. До тепловиків, розповідає пані Валентина, яка підійшла до нас поскаржитися на зарості амброзії, претензій жодних. Вони біля своєї камери прибирають, а як бути із рештою?
Тут скільки в нас амброзії росте, що в нас спеціалісти, вони задихаються.
Тут немає гаражного кооперативу, якому можна було б пред'явити претензії. Два гаражі належали банку, якого вже не існує. Решта встановлено самовільно.
Тем не менее, работа работой, хотя бы как-то предупреждение, ту же самую дверку в замочек плотненько вставим. Ну, с той стороны была свалка, слава богу, убрали.
Проситимуть підприємців із сусіднього магазину обкосити територію по периметру.
За даними РАЦСу, у Лозовій з дві тисячі п'ятого року спостерігається стійка тенденція народжуваності. Це дуже тішить освітян, бо як результат стабільний набір дітей до дошкільних навчальних закладів.
За перше півріччя дві тисячі п'ятнадцятого року видано в дошкільні навчальні заклади міста шістсот вісімдесят одне направлення, що на дев'яносто п'ять більше у порівнянні з аналогічним періодом минулого року.
Начальник міського відділу освіти доповідала на засіданні виконавчого комітету, яке відбулося нещодавно, про фактичну мережу загальноосвітніх, позашкільних, дошкільних навчальних закладів міста на наступний навчальний рік дві тисячі п'ятнадцять – дві тисячі шістнадцять.
Разом з тим, нас дуже радує той факт, що кількість дітей на сто місцях у цьому навчальному році зменшиться з ста семи до ста чотирьох. Ви бачите такий результат за останні декілька років. Чудовий результат. Звичайно, що це сталося за рахунок відкриття двох дошкільних груп на сорок місць по ен ве ка номер вісім, що, звичайно, дало можливість зменшити кількість дітей на сто місцях та унормувати кількість дітей в дошкільних закладах центральної частини міста.
Проте показник сто чотири – це ще не сто. Тому, зазначила Ксенія Кукузенко, є потреба у відкритті Д Н З номер чотирнадцять. Планується створити дві групи на тридцять чотири дитини.
На даний час функціонує тринадцять дошкільних закладів та три дошкільні підрозділи ен ве ка. В них виховується дві тисячі триста одна дитина. Завдяки організації різних форм здобуття дошкільної освіти відсоток охоплення дітей дошкільною освітою в місті складає всього дев'яносто три відсотки, а всіма формами дев'яносто вісім відсотків. Це один з найвищих показників Харківської області. Охоплення п'ятирічних дітей становить сто відсотків. Загальноосвітні навчальні заклади. У дві тисячі п'ятнадцятому-шістнадцятому навчальному році кількість учнів загальноосвітніх навчальних закладів зменшується на дванадцять дітей за рахунок виїзду внутрішньо переміщених осіб із зони АТО і становить п'ять тисяч шістсот шістдесят дві дитини.
На засіданні виконкому детально проаналізували зміни, які відбулися по кожному закладу, а також ситуацію з фінансуванням до кінця року галузі в цілому. Принаймні, підсумував обговорення міський голова, почали надходити відповіді від вищих державних структур на звернення міста.
В общем-то, оптимистичное там настроение, ну как, в плане того, что у нас есть надежда, что эти проблемы, которые мы считаем и неоднократно публично об этом говорили, э, будут взяты на плечи э, государственного бюджета. Поэтому тут только руку на пульсе держать и понимать, что происходит по месяцам, я имею в виду с учетом незабезпеченности заработной платы по э, субвенциям державного бюджета. По своей стороне, по городской, сейчас добре сказать, у нас все, все слава богу.
Початкову мистецьку освіту у Лозовій діти отримують у чотирьох школах естетичного виховання: дитяча художня школа, дитяча музична школа, Панютинська дитяча музична школа, дитяча школа мистецтв номер один. Розмір батьківської плати за дві тисячі п'ятнадцятий — дві тисячі шістнадцятий навчальний рік є диференційованим і залишається на рівні минулого року від сімдесяти до дев'яноста п'яти гривень.
Відповідно до постанови Кабінету міністрів України, право на безоплатне навчання мають такі категорії: діти із багатодітних та малозабезпечених сімей, діти-інваліди, діти-сироти, діти, позбавлені батьківського піклування. Заяву та документи, що свідчать про можливість встановлення пільги, треба подавати до двадцятого числа місяця. До переліку пільгових категорій відділом культури, пояснювала на засіданні виконкому його начальник, введено додаткову категорію – переможців. Особливо обдаровані діти, лауреати обласних, всеукраїнських, міжнародних конкурсів за зайняті перше, друге, третє місця. Пільга призначається за поданням керівника закладу.
Дітей-переможців налічується чотири особи.
Також, наголосила Галина Рукавицина, серед додаткових пільг встановлено п'ятдесят відсотків плати за навчання дітям із сімей, у яких навчається двоє і більше учнів, за таким механізмом. За одного учня вноситься плата у розмірі ста відсотків, за менш оплачуваний інструмент, за другого та інших – п'ятдесят відсотків, за більш оплачуваний інструмент.
Наразі місто розпочало працювати над бюджетом наступного року. Зі слів начальника фінансового управління Тетяни Мосенцевої, цьогорічна робота над головним фінансовим документом міста має особливості та новації.
У поточному році ми жили відповідно до вимог прикінцевих положень бюджетного кодексу, пояснює фахівець. Традиційну хронологію бюджетного процесу змінив закон, прийнятий Верховною Радою України наприкінці минулого року, який вніс суттєві зміни до діючого бюджетного кодексу, зокрема і щодо формування бюджетів.
Одним з особливостей є те, що сформувати місцевий бюджет необхідно до двадцять п'ятого грудня поточного року, незважаючи на те, що прийнятий закон про державний бюджет України чи ні. Це один із принципів бюджетної системи, принцип самостійності бюджету, місцевого бюджету.
Отже, бюджет писатиметься за новими правилами фінансової децентралізації. У Лозовій рішенням виконкому затверджено заходи щодо складання проєкту міського кошторису. Розпорядники коштів вже готують за напрямками свої фінансові пропозиції. Прикінцевими положеннями бюджетного кодексу регулювались і видатки бюджету, роз'яснює Тетяна Мосенцева.
дві тисячі п'ятнадцятий рік закінчується, і в шістнадцятому році застосовуються при формуванні прямі норми цих статей видатків. Що вони означають? Вони означають те, що з бюджетів сіл і селищ проводяться видатки тільки на утримання органів місцевого самоврядування, а з бюджету міста отримуються видатки на дошкільну освіту і видатки на культуру, на які у дві тисячі п'ятнадцятому році ми надавали сільським і селищним бюджетам субвенцію. І ми беремо на утримання, відповідно до бюджетного кодексу, міський бюджет бере на утримання, на фінансування без передачі об'єктів, без передачі, тільки на фінансування бере об'єкти дошкільної освіти і об'єкти галузі культури. Бюджетний кодекс, новий цей бюджетний кодекс, який прийнятий двадцять восьмого грудня, він сам по собі підштовхує всі громади до об'єднання, бо територіальна об'єднана громада, вона має переваги.
А поки ми не в статусі громади об'єднаної, маємо відповідно до законодавства бюджет зведений. Утримання ж з нього у дві тисячі шістнадцятому році державного закладу «Вузлова лікарня» станції Лозова буде неможливим, якщо до кінця поточного року його не буде прийнято у комунальну власність, пояснила тонкощі бюджетних новацій фінансист.
Харківське відділення Всеукраїнської громадської організації «Комітет виборців України» ініціювало проведення у Лозовій навчального семінару. Він пройшов у суботу в актовій залі виконкому. Це третій такий освітньо-роз'яснювальний захід, який проводиться в області, розповідали експерти. Його мета – розтлумачити активістам місцевих громад новації нового закону про місцеві вибори.
Запрошували активістів місцевих громад та активістів місцевих організацій партій. Причому партій різних. Ми не робимо преференції для будь-якої політичної сили. Тобто для нас, як нейтральної організації громадської, всі політичні сили, вони рівні. І у нас акцент – це навчальний семінар, тобто щоб вони конкурували між собою на підставі законодавства.
За чотири години, на які був розрахований семінар, мали розглянути основні нововведення в системі виборів. Із більшістю, як з'ясувалося, учасники семінару вже знайомі, але деякі питання виникли, тому їх задавали експертам. Захід перейшов у формат діалогу, цього і прагнули організатори. Окрім законодавчих нововведень, також говорили про повноваження та обов'язки місцевих органів влади та органів місцевого самоврядування, про правовий статус суб'єктів виборчого процесу, протидію підкупу виборців та захист результатів голосування. У суботу Лозівський центр фізичного здоров'я «Спорт для всіх» сумісно зі спілкою інвалідів-візочників провів змагання серед спортсменів з обмеженими фізичними можливостями.
Сегодняшние соревнования были посвящены Дню города. Целью этих соревнований, как и прежде, является это обмен опытом. Пригласили команд с Первомайска, тоже из Харькова приглашали. Ну, сегодня, конечно, команд не так уж много было, мы ожидали больше.
З учасників, а їх зібралося вісімнадцятеро, було створено шість команд. Вони самі обрали собі назви. Змагалися з трьох видів – дартсу, петанку, бомбаскету. По завершенні змагань було підведено підсумки і нагороджено переможців як в особистому заліку, так і в командному. Проте, зазначали учасники, перемога другорядне, головна мета подібних спортивних заходів – спілкування.
Главное всех увидеть.
Да.
Люди приезжают из Первомайска, иногда из Харькова приезжают.
Это ж не обязательно, да. Самое главное, что мы увидим, мы так вот и собираемся именно из, из этих вот соревнований. Естественно, общаемся, потому что не без этого.
З професійним святом, яке припадає на суботу, спортсменів, вчителів фізичної культури, їхніх вихованців та всіх, хто полюбляє спорт, цими днями вітали у міському виконавчому комітеті. Зі словами привітання до присутніх особисто звернувся лозівський міський голова Сергій Степанов.
Я искренне благодарен вам за ту работу, которую мы вместе с вами проводим в нашем городе. И как мы понимаем, что наш город, семьдесят тысяч населения, город областного значения, требует таких рекордов и таких результатов. Спасибо огромное. Я вам искренне желаю верить в себя, верить в то, что вы делаете, верить в наш город.
Міський голова нагородив найкращих працівників галузі. Окремо у своєму вітальному листі з півстолітнім ювілеєм привітав колектив дитячо-юнацької спортивної школи «Юність». Цей лист урочисто зачитали під час свята. Також, зі словами привітання, виступаючи, звернулися і до колективу спортивної школи «Олімпія», яка цього року святкує двадцятиріччя. До речі, міський голова зазначив, що баскетболістів, вихованців цієї школи, знають далеко за межами Лозової. Церемонію нагородження продовжив заступник начальника управління у справах молоді та спорту Євген Шульженко. Він теж відзначив найкращих працівників галузі та її аматорів.
Я щиро бажаю вам, вашим колективам бути міцними, бути творчими, бути життєдайними. Ви свої результати бачите у зростанні своїх вихованців, а вихованці бачать результати у безлічі завойованих дипломів, медалей, кубків.
Співаки та творчі колективи Лозової подарували спортсменам концерт. Упродовж цього місяця в Лозівській юнацькій бібліотеці працюватиме книжкова виставка, присвячена Дню міста. На ній можна ознайомитися з художньою та галузевою літературою, авторами якої є письменники Лозової.
Тут ви можете бачити хрестоматію з літератури рідного краю. Це унікальне видання, в якому представлені роботи понад ста різних письменників Харківщини, починаючи з вісімнадцятого століття. Це видання розроблене для учнів п'ятих-одинадцятих класів та вчителів. Харківський мост – це літературно-художній альманах, ось представлений, розроблений Конгресом літераторів України Харківською філією. Ось, до речі, Харківський міст в сьомому номері дев'ять наших лозівських письменників. Також літературно-художній альманах «Лігос» – це альманах, який видає наші лозівські письменники. Далі Михайло Старіков представлений, Ніколай Сухінін, Марина Верета, Ольга Тарасова з новими книжками. Нещодавно побачила світ нова її книжка ось «Таємничий світ ляльки-мотанки». Наша бібліотека розробила рекомендаційні показчики літератури, ось література рідного краю, які ми пропонуємо забрати з собою нашим читачам для того, щоб вивчати літературу рідного краю.
Учениця сьомої школи Анна Непран написала книгу пам'яті свого роду і присвятила її своєму прадіду, герою Радянського Союзу Михайлу Перевозному. Робота посіла призове місце на всеукраїнському конкурсі, який нещодавно проводився серед учнівської молоді. У роботі школярка розповіла про славетні подвиги свого прадіда, його численні нагороди. Анна сподівається, що її ровесники, так як і вона, збережуть історію свого роду для прийдешніх поколінь.
На фотографії мій дід, точніше прадід, скільки літ минуло, він немов живий, такий веселий, молодий. Загинув дід, віддав життя, назад немає вороття. Вперед, за маму, за державу, тоді не думав він про славу. На фотографії мій дід, у серці пам'ять, нам не слід цього ніколи забувати, щоб не прийшла війна до хати.
Долею своїх предків Аня цікавиться змалку. Вона пам'ятає, як сідала на коліна своєму дідові, слухала його цікаві історії, розглядала різні документи, книжки, газети. А коли підросла і вже стала ходити до школи, дівчина вирішила написати творчу роботу про свого прадіда, аби пам'ять про нього зберегти на віки.
Вже стільки літ і стільки зим, як відгримів той бій кривавий, вони ще там, на полі слави, уклін їм, мертвим і живим.
Герой Радянського Союзу Михайло Перевозний служити до лав Червоної армії пішов у тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятому році. У сорок першому потрапив на фронт, брав участь в боях на Курській дузі, служив у винищувальному протитанковому полку.
Полк, в якому служив Михайло Іванович, у числі перших форсував Дніпро. Капітан Перевозний особисто керував переправою артилерійських підрозділів. За цей час подвиг багатьох артилерістів було нагороджено орденами і медалями, а Михайлу Івановичу Перевозному за, успіш... за успішне форсування Дніпри, річки Дніпро і виявлені при цьому мужності і відваги присвоєне звання Героя Радянського Союзу.
Михайло Перевозний був смертельно поранений дев'ятнадцятого вересня сорок четвертого року в боях за визволення Румунії, розповідає онука героя. Михайло помер на руках у свого брата Василя того ж дня. Незадовго до цього обом братам випала нагода побувати вдома.
Стукає у двері Михайло, а, а до дверей підходить мати. Хто це? А Михайло каже: впустіть переночувати. Але не впізнала мати сина. І відкрила двері і каже: заходьте. Звідки ви, розпитує мати. І коли Михайло відповів, що мамо, ви що ж мене не пізнаєте? А він, а мати спочатку мовчала, а потім вже, коли появилися сльози на очах, Михайло заспокоїв її. Наступного ранку до дверей підійшов Василь, постукався і відкрили ж двері Михайло. Всі були дуже раді.
Книгу Анни Непран презентували на засіданні творчої групи «Слово» у сьомій школі, розповідає вчителька Олена Петренко.
Аня цим займалася самостійно. Їй допомагала мама, бабуся, дуже все збирали вони листівочки, збирали різноманітні документи, газетні вирізки. Дуже багато документів є в музеї. Оце і є патріотизм. От, виховувати треба на прикладі, живому прикладі. От, ті, що люди біля нас жили. Не десь в якомусь іншому місці чи з книжки герой, а ось він герой, який жив біля нас.
Педагог також розповіла, що у своєму класі вона разом з учнями планує створити куточок слави, до якого, з-поміж інших, увійдуть і матеріали про героя Михайла Перевозного.
У ці дні по школах міста відбулися святкові урочистості, присвячені звільненню Лозової від німецько-фашистських загарбників. У вівторок до меморіалів, пам'ятників та братських могил учні, студенти, ветерани, всі інші лозівчани поклали квіти та вшанували пам'ять загиблих. Мітинг реквієм цього дня відбувся і біля пам'ятного знаку жертвам фашизму в Заячій Балці. У ньому взяли участь представники міської влади, заводчани, молодь, ветерани, вчителі. Перед присутніми виступив заступник Лозівського міського голови Юрій Петренко. Він від імені міського голови привітав лозівчан з Днем міста та сімдесят другою річницею визволення Лозової від загарбників, згадав історію.
Під час Другої світової Лозовій довелось тричі бути окупованою і тричі звільнятися від нацистів. Лише тисяча сто шістдесят сім загиблих за місто – це офіційно на шести пам'ятних знаках, в тому числі з врахуванням і нашої Заячої балки. Краєзнавці множать цю цифру не менше, ніж вдвічі, а всього за Лозівщину остання цифра понад вісім з половиною тисяч. До цієї дати краєзнавцями нашого музею підготовлено спеціальний фільм. Віднайшли унікальну воєнну хроніку сорок другого — сорок третього років. Я запрошую учнів і студентів відвідати наш музей і подивитися цей фільм. Ми зобов'язані пам'ятати всіх, хто ціною життя і здоров'я подарував нам день сьогоднішній, мирне небо. Ми повинні згадувати всіх, хто і Лозовій дає день сьогоднішній на сході України. Наше місто, попри низку соціально-політичних, економічних негараздів, місто живе, місто розвивається.
Зокрема, це і здобутки у таких сферах, як освіта, медицина, соціальний захист населення, промисловість. Міська влада підтримує і громадські організації, в тому числі Раду ветеранів, учасників антитерористичної операції, підкреслив у своїй промові заступник міського голови. Після цього школярі та співаки Лозової подарували присутнім літературно-музичну композицію. Наприкінці представники влади, заводчани, студенти, ветерани поклали квіти до підніжжя пам'ятного знаку.
Дивна квітка ніжна сама дивиться у небо, Україно, ти як мама, знов я йду до тебе.
шістнадцятого вересня у місті відбулося безліч святкових заходів. Знімальні групи телерадіокомпанії «Лозова» працювали всюди, аби вже у п'ятницю розказати вам про урочистість ходи центральною вулицею міста, велич мітингу реквієму на меморіалі слави, невимушеність солдатського привалу у сквері Шевченка та про родзинки вечірнього масового народного гуляння. Своїми враженнями поділяться і журналісти, і лозівчани. А наразі нам залишається поздоровити усіх нас із Днем міста і сказати до побачення.